Я продовжую знімати про гамак і підгамачник, і невеличку ось там кишеню на ріджлайні від фірми LELEKA. Всім привіт! Ви, шановні глядачі мої, на каналі MyCamping, звуть мене Кирило, і зараз я вам буду про ось цю чудову річ розповідати. Звісно, я змінюю ракурс. У попередньому рілсі або шорті я вже розповів про це кріплення, відповідно про ось цей G-strap, стропу кріплення її, так, по формі англійської літери J, G, вибачаюсь. Тут в нас ось так матеріал гамачка зібраний в купу, відповідно, тут в нас ось така от петля, шнурочок, він тут запаяний з фабрики. Дивіться, яка краса. Матеріал хочу показати, він суперлегенький, з ріпстопом. Відповідно, це відос, це що взагалі таке? Це тізер, так, реклама, чи як правильно сказати, прев'ю до повного відео. Там буду розповідати про LELEKA Pixy Гамок, а точніше я його вже зняв і от тільки вас чекаю і запрошую, щоб ви перейшли і подивились. Відповідно, ось тут от петелька є, це чохольчик, він пришитий, так, мішечок. І тут з іншої сторони в нас є ось такий от карабінчик пластиковий, можна до заплічника причепити. Він пришитий і є одним цілим з гамаком, тобто можна сюди от на іншу сторону він повинен бути. Тобто сюди можна покласти якусь півлітрову пляшку з водою, пепсі, пепсі-колу, фанту, спрайт і так далі, і так далі. Ось тут в нас, відповідно, підгамачник висить. Це взагалі, це що таке? Це гамак для речей. Фірма LELEKA так це називає. Тобто тут в нас резиночка. Ось так воно все тягнеться. Ось тут в нас, відповідно, налаштування, тобто затяжка. Можна взяти, затягнути і це все скукожити більше чи дати йому більше місця, як вам більше подобається. Тут в нас line lock, відповідно, не просто line lock, а line lock. І от бачите, тут можна не дуже все це зручно однією рукою робити, але я спробую. Отже, дивіться, хоп, розстібнули і можна так само, боже, як же незручно, потрібно якийсь новий штатив купувати. Це просто неможливо це все зробити однією рукою. І, відповідно, line lock. Розпустили і так само натягнули, якщо є потреба. І, звісно, тут є ось такий чудовий мішечок. Подивіться на цю неймовірну красу. Це мішечок для ріджлайну. Затяжка з однієї сторони, з іншої, і я відчуваю, що буде ще одна частина відео.